Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». Актуальна тема сьогодні – профілактика онкологічних захворювань. четвертого лютого світова медична спільнота відзначає Всесвітній день боротьби проти раку. Онкологічні хвороби стоять на другому місці після серцево-судинних захворювань серед основних причин смертності. Серед найпоширеніших видів фахівці виділяють рак легенів, який був причиною приблизно дванадцять відсотків від загальної кількості нових випадків раку, рак молочних залоз у жінок одинадцять відсотків, колоректальний дев'ять відсотків, простати сім відсотків і шлунка чотири відсотки. За даними статистики, на Дніпропетровщині у двадцять третьому році в умовах стаціонару проліковано п'ятдесят шість тисяч вісімсот п'ятдесят сім пацієнтів. Майже третину летальних випадків унаслідок раку зумовлено нездоровим способом життя і нераціональним харчуванням. Тож ВООЗ розробила Європейський кодекс боротьби проти раку, дванадцять рекомендацій якого допоможуть зменшити ризик виникнення онкологічних недуг на п'ятдесят відсотків. А зараз уважно послухайте дуже корисні поради щодо профілактики онкологічних захворювань. Перша порада. Відмовтесь від всіх видів куріння. Вживання тютюну є головним фактором ризику появи раку. На нього припадає майже двадцять два відсотки випадків смерті від онкологічних недуг у всьому світі. Друга порада. Споживайте здорову їжу і харчуйтеся раціонально. Повноцінний збалансований раціон може знизити ризик захворювання. Їжте більше овочів та фруктів, цільнозернових і бобових продуктів, утримуйтесь від споживання висококалорійних продуктів, намагайтеся не вживати солодких газованих напоїв, обмежуйте споживання червоного м'яса та їжі з високим вмістом солі. Третя порада.
Уникайте зайвої маси тіла. Обирайте менш калорійні продукти, виключіть із раціону рафінований цукор, трансжири, їжу із фастфуду. Четверта порада. Обмежуйте вживання алкоголю. Ризик появи різних онкозахворювань, зокрема раку товстої кишки, молочної залози, легень, нирок і печінки, збільшується разом із кількістю випитого алкоголю. П'ята порада. Обмежте споживання технологічно обробленого м'яса. ВООЗ повідомляє, що вживання великої кількості такого м'яса може збільшити ризик деяких видів раку. Шоста порада. Будьте фізично активними. Люди, які регулярно займаються спортом, отримують певні переваги для здоров'я. Як загальну мету, включіть до свого графіку щонайменше тридцять хвилин фізичної активності щодня. Сьома порада. Для уникнення впливу канцерогенних речовин дотримуйтесь правил техніки безпеки на робочому місці. Восьме. Не засмагайте. Рак шкіри є одним із найбільш поширених онкологічних захворювань і водночас йому порівняно легко запобігти. Дев'ята порада. Зробіть профілактичне щеплення. До двадцяти п'яти відсотків випадків раку в країнах із низьким і середнім рівнем доходів, до яких, на жаль, поки що належить і Україна, зумовлено такими інфекціями, як гепатит і вірус папіломи людини. Профілактика раку включає захист від цих вірусних інфекцій. Дізнайтесь у свого сімейного лікаря щодо вакцинації. Далі, уникайте ризикованої поведінки, яка може призвести до інфекцій, що збільшують ймовірність розвитку онкозахворювань. І наостанок, регулярно відвідуйте свого сімейного лікаря для профілактичного огляду. Це збільшить ваші шанси на раннє виявлення хвороби, підвищить ефективність лікування і знизить його вартість. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!